Скільки часу треба приділяти на саме навчання?
Така сама відповідь, як і з бюджетом, звичайно. Чим більше, тим краще. Я би рекомендував там навіть по декілька годин в день. Ми вже якось з тобою говорили, що треба ставити собі планку, звичайно, виділяти більше, ось для того, щоб ви хоча б якусь мінімальну планку зробили. Ось ставте собі там ціль 3-4 години там в день попрацювати, тоді ви точно годину попрацюєте, там поучитесь. Не ставте собі планку, що там я годину всього лиш буду вчитися, тому що ви один день поучитесь, другий поучитесь, а третій ви втомлені прийдете і не будете нічого робити, і четвертий день і так далі. А нам головне регулярність. Тому так, а звичайно, чим більше, тим краще. Знаходьте там час, сили та й все. Розумійте, що це якийсь певний період часу, коли от ви вивчаєте там зараз щось нове, там, можливо, у вас є якісь інші справи, там день народження, там піти десь погуляти і так далі. Ну, воно буде все одно ще далі. Ну, можете просто відкласти, зараз займіться цим. Повірте, ви як потім будете заробляти в арбітражі, ви стільки ще нагуляєтесь, що у вас воно вже тут буде стоять. Ну, це моя думка. От. Що ти скажеш, Дім?
Ну, я зазвичай кажу, що 3-4 години це, в принципі, зазвичай я кажу 2-3 години на день, це якщо ти працюєш там з понеділка по п'ятницю, так? Тобто після роботи 2-3 години, а мало того, ти казав, можна годину виділяти.
Угу.
Я скажу більше того, що людина, яка заходить зацікавлена, і вона входить в кураж, то в неї цих одна година превращається в 5.
Угу.
3 часа ночі я дивлюся, а ще в сіті, да, і ще працюють, пишу 3 часа ночі, дівчинка, кажу, що ти робиш?
Бо воно цікаво, воно заманює тебе.
Каже, я креативи роблю. Я клас, супер. Я потім дивлюся на ті креативи, а вони реально того коштували, того часу витраченого, того, що вони були круті.
Угу.
Для тих, хто працює і в вечірній час займається, 2-3 години.
Угу.
Для тих, хто працює, но вечірній час там десь 2-3 дня не приділяли часу, вихідні, full-time по максимуму загрузити себе. Але обов'язково робити відпочинок. Обов'язково. Так як я присутній в кожному чаті, в принципі, як і ти, але я набагато частіше це все контролюю, то я скажу так, що бувають етапи вигорання, коли підключається менеджер, коли менеджер може не тільки підключитися в плані психологічного, а допомогти зрозуміти або зупинитися. В мене були випадки, коли я казав, так, 2 дні ми не беремо і не чіпаємо ноутбук взагалі.
Угу.
Відпочиваємо. Для того, щоб підійти свіжою головою, і це моє от, величезний цей плюсик, <laughs> да, в карму теж, тому що після такого людина дійсно підходить з новим поглядом і в неї все виходить. Другий
Тому я переб'ю, тому в тебе і студенти максимально і всі результативніші. Бач, бо ти їм даєш правильно, як треба підходити до вивчення інфи.
Можливо, <laughs> можливо.
Бачиш?
Тут зі сторони видніше, але ну, це в мене такий підхід. Плюс Тобто, де ми втратили, на вихідних ми собі компенсували. Тобто зробили на 2-3 години більше.
Угу. Угу.
І тут вже по можливості кожен вибирає для себе. І зрозуміло, що чим більше, тобто курс можна пройти за 2-3 тижні, якщо сидіти full-time, займатися, то це взагалі не проблема. Але, знову ж таки, можна це все зробити, але питання в тому, чи через 2-3 тижні не буде через надлишок інформації етапу вигорання. Тому що інформації дуже багато, інформація, яка змінюється кожного дня.
Угу.
І тут потрібно це все розуміти і з таким розумінням підходити взагалі до цього.
Угу. Та, я згоден з тобою.
Який формат краще обрати? Офлайн чи онлайн?
Тут треба зручний для людини вибрати, звичайно. Не кожному підходить офлайн просто через те, що ми не в кожному регіоні знаходимося. Якщо ви в Києві знаходитесь, то welcome, заїжджайте до нас, ми попрацюємо. Треба ще розуміти, що офлайн, для чого ми придумали офлайн? Багато людей, хто не знає перед історією. Офлайн в основному ми зробили, тому що до нас почали звертатися люди, я сказав би, хай буде бізнесу. Люди з бізнесу, люди топ-менеджери, в яких запара, м'яко кажучи, купа дзвінків, клієнти і люди, там, організації. І в них немає часу спокійно посидіти, поучитись в онлайні. Тому що вони як не сядуть, їх постійно хтось щось дьоргає і тому подібне. Тому ми зробили офлайн, щоб вони приїхали, спокійно сіли з коучем, виключили їхні телефони і могли собі спокійно точно вже поприділяти час і учитись. Ось, в принципі, ми через них зробили такий підхід. Тому, а так взагалі по наповненню, ти ж сам знаєш, у нас все однакове. Є також там люди, яким більше імпонує от живе от таке спілкування, от є така можливість, то чому би і ні. От, але взагалі, що онлайн, що офлайн, підхід той самий, база та сама, ну, типу, все те саме, просто доступ до інформації.
Інформація надається вся та сама. Так.
Хоча я знаю, в онлайні у нас коучі ж теж купа дзвінків, купа зізвонів, там по Zoom, по Телеграму. Ну, так само, як і живе спілкування, так що тут кому як пасує. От, в принципі, я скажу так.
Так. Для тих, хто не організований, будь ласка, офлайн працює.
Офлайн, так.
Для тих, хто може побудувати собі або не на часі і не на місці, так, тобто це, звісно ж, що онлайн, але знову ж таки потрібно розуміти, що це індивідуальний формат, тому тут буде увага максимально прикована для кожного студента.
Так.
Як від менеджера, так і від коуча, який від А до Я все розкаже, все покаже, пояснить, дасть всі ссылки, що великий бонус, небагато хто їх дає, да?
Так.
Всі матеріали, і це дійсно кожен підбирає для себе те, що йому буде зручно.
Я би ще додав, що офлайн я рекомендую тим, хто хотів би все одно якось швидше Знайти зв'язки і знайомства. Тому що люди, ти ж сам знаєш, приходять до нас в офіс, постійно ми сидимо.
Так.
Ну що, у нас хіба ми десь закриті чи як? Типу, було таке часто, що студент прийшов на уроки, і ми потім пішли каву пити. От.
Це стабільно.
Стабільно, це реально стабільно. Ми там реально можемо зі своєї роботи навіть десь вийти і пішли поспілкуватися. Тобі ж у вас вже є доступ, ви комунікуєте з командою, вже є якісь знайомства. Типу, вже потім якось простіше. Там байери можуть ходити, ти вже можеш одного висипати, другого, третього. Ну, класно, ти завершив навчання, і в тебе вже є купа народу, от, і ти вже можеш з тим позвонити, з тим зазвонитися. У нас же ж теж ми публічні, всі контакти даємо, типу телеграми, і всі знають, де нас знайти. Ну, це реально класно, тому що, ну, нам треба, звичайне знайомство. Звичайно, треба там не тільки одна думка, а декілька. От, і круто, коли ти вже попадаєш, в тебе там ком'юніті круте. От, бо насправді там не даром говорить, там, якщо ти хочеш стати там, не знаю, успішним, в тебе має коло таке бути. Ну, типу, ви хочете попасти в арбітраж, ви маєте розуміти, що у вас коло має бути теж арбітражне. Якщо у вас там всі друзі там, не знаю, працюють в наймі і нікуди не хочуть рипатися, от, а ви хочете один в арбітраж, понятно, у вас друзі будуть там тягнути на свою сторону. Тобі ж вам треба зробити, щоб ви десь якось від своїх друзів відійшли і максимально зараз погрузились в арбітражну двіжуху. От, або беріть друзів і всі з друзями заходьте в арбітраж. От, рекомендую. У нас також такі кейси є, ти сам знаєш. От, з батьками, коли там діти заходять, от, мама, папа і так далі.
Да. Родинами цілими. Чоловік з жінкою.
Родинами цілими. Так.
Мій кейс, який до сих пір от не займається. І це дуже круто, коли дружина розбирає нутру, чоловік вивчає гемблу, а потім вони сумують свої знання і використовують уже те, що їм краще, більше імпонує. Це,
Так, а пам'ятаєш, вибач, переб'ю, друзі, я не пам'ятаю, як звали, вони ж теж в офлайні були. Троє, два чоловіка і...
ну, тут так.
Але теж друзі, вони ж там і партнери, вони ж і бізнес, партнери по бізнесу.
Так, вони партнери, вони компаньйони. І тут, бачиш, ми тоді дуже круто зробили те, що ми відправили до всіх трьох різних коучів, і в них були три різних підходи, і вони наразі можуть ці три різні підходи використовувати практики, ну, вже безпосередньо під свої запуски.
Угу. Так.
І в них тоді більше охоплення аудиторії з різними підходами, і вони результату отримують, мені здається, набагато більше.
І коучі, вони знають вже трьох людей.
Да?
Один більше технарь, другий більше креативщик, третій, я не пам'ятаю, що вони говорили. Але я пам'ятаю, тоді це жіночка сиділа, каже там, Юра...
А вона зі статистикою працювала. Вона ж економіст щось да.
О, вона з Юрою була, та, напевне? Здається.
З Жені.
Жені?
Так.
Ну, я пам'ятаю, хтось говорить, от Юра, кажуть, він такий більше технічний, от він прям там копається. І це класно, тому що, ну, кожен теж, в нас же ж в арбітражі так само є хтось сильний більше в крео, хтось сильний там в текстах.
Так.
Я знаю такі арбітражники, що Ну, вони бувші продажники, от, і вони просто знають, що писати, і воно цепляє людей. Є люди, які ніколи не продавали, і вони таких текстів ніколи не видумають. Вони не розуміють аудиторію там, а хтось креативи робить такі, що та ти що. Ну, от, і так само в нас там коучі, кожен в своєму якомусь сильний. Але у нас всі коучі сильні, щоб ви знали, типу, у нас такі універсальні солдати.
Да. Ще скажу ще один секретик для всіх. Не забувайте, ті, хто на онлайні, ми відкриті максимально. Не бійтесь приїхати, зробити командіровочку, погуляти в Києві і заїхати до нас. Це дуже класна штука. В мене дуже багато студентів користуються цією можливістю.
Приїжджай до нас.
Мало того, в тебе на наступній неділі буде дівчинка, яка зараз в Чехії навчається, приїжджає у відпустку в Київ, так, і в тебе буде зустріч, так що готуйся.
Приїде зараз, так? Круто. Круто. Я от пам'ятаю з останніх якось на тому тижні ми виходили, чи здається, ми з тобою, здається, вийшли на каву, і Саня ще стояв коуч. І Антон іде, Тоха йде, і хлопець такий сразу: о, Андрій, доброго дня, хочу, Боже, я з вами нарешті.
А, да, він на онлайні навчався, приїжджав в гості, да, познайомитись, подивитися.
І він на онлайні.
Тобто,
Да, я кажу, ну побачимося ще. Прикольно, теж приїхав.
ну, це дуже круто. У мене, наприклад, є один студент, який зараз взяв уже другий місяць підтримки від коуча, тобто він в термінах там трішечки поплавав, но він приїхав, він позаймався в офісі, да, двічі, він 2 дні був, ми якраз домовились, по 2 години, вірніше, по годині кожного дня він приїжджав, працював, і він настільки каже, круто, це класно, я стільки інформації отримав за ці 2 години, що ну, зараз я просто не уявляю, як мені уходити на онлайн знову.
Угу.
Но через те, що він живе взагалі в другому регіоні, то в нього така ситуація, що він тільки онлайн і може.
Угу.
Але молодець, круто, що приїхав, поспілкувалися, познайомились вживу і отримав ту інформацію, ради якої він проїхав цей шлях, скажімо так. Воно того вартувало.
Так, так що чекаємо вас в гості. Головне, попередньо домовлятися з коучами,
Так. З менеджером домовитись, головне, щоб узгодити всі питання з коучем.
і з менеджером, та.
Тому приїжджайте, будемо раді бачити.